В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, наше православ'я, в якому ми живемо, віруємо і спасаємося, для нас з одного боку найбільш близьке, а з другого боку найбільш далеке явище, яке у нас є в нашому житті. Найбільш близьке нам воно тому, що наша країна все-таки худо-бідно, часто тільки на вигляд, але все ж таки хоча б на вигляд проявляється себе як православною, іноді трішки католицькою, але тим не менше християнською. А разом з тим далеке воно тому, що дуже мало і дуже рідко, коли ми занурюємося дійсно в глибини нашої віри і пізнаємо всю її таємницю і всю її велич. Люди в своєму житті постійно шукають якісь скарби. Більшість із нас шукають скарбів матеріальних, у когось є бажання знайти великі скарби, там заробити $1 мільйон, віджати завод, клаптик землі і два раба. У когось є бажання трошки поменші, комусь просто достатньо там зарплати в 10 тисяч на місяць для того, щоб оплачувати житло, якось там їсти, там вдягатися там і вдягати дітей. У кожного розмір свій. Але якихось скарбів хоче кожен. І тим не менше ті люди, які трошки є просвітленіші, вони протягом всієї історії шукали скарбів духовних. Вони шукали якогось сакрального знання. Ми знаємо, що від самого початку відомої історії засновувалися різноманітні таємні товариства, жречеські, там в давньому Єгипті, в Персії, в Греції, на Далекому Сході. Засновувалися ці товариства, які відшукували десь в глибинах незбагненних цю істину і зберігали її, і вшановували її. І це була правда про те, як влаштований світ, звідки він походить, і які закони в ньому діють, що таке людська душа і куди вона прямує, який наш потім посмертний шлях і як потрібно жити для того, щоб і земний, і посмертний шлях наш був хороший, приємний і благословенний. І всі бачили цю істину по-різному. Але дуже часто для того, щоб потрапити в таке таємне товариство, люди дуже багато чим жертвували. Люди проходили велике випробування. Люди намагалися дуже багато жертв покласти для того, щоб стати частиною цієї істини.
Але, на превеликий жаль, ті істини, вони були або відверто противні Божій правді, тому що вони поклонялися певним ідолам, тобто певним контингентним істотам, які дуже часто злі, або вони поклонялися просто якимось стихіям світу, персоніфіковували їх, або в кращому разі вони бачили якусь частинку правди. Наприклад, Платон і його послідовники прозріли те, як влаштований Всесвіт, як що те, що відбувається на землі, створене за прообразом певного небесного плану. Але далі піти вони не змогли. Були навіть ті, яким Бог відкрився частково, ми знаємо ті, хто в Старому Завіті описаний, але тим не менше вони все одно не сприйняли всю повноту божественної істини. Але коли Син Божий прийшов у світ, Він відновив ту правду, яка була відома і відкрита людині в раю. Коли людина безпосередньо спілкувалася з Богом і отримувала всю інформацію від Нього напряму через своє серце. Після великої катастрофи, яку ми називаємо гріхопадінням, після того, як відбувся розлам між Богом і людством, після того, як люди втратили можливість бачити Бога так, як Він є, Син Божий прийшов і Він знову відкрив в нас цю здатність. Він нагадав нам те, що було нами забуто. І Він покликав нас знову повернутися в той райський стан. І приходячи в церкву, приймаючи її таїнства, приймаючи хрещення і все інше освячення, яке є в церкві, ми знову можемо повернутися в цей прекрасний райський стан. І ми знаємо, що на самому початку, коли церква була ще зовсім молода, то сила святого хрещення була така, що ті, хто приходив і приймав його, ті зразу, по-перше, могли робити великі чудеса, по-друге, вони абсолютно втрачали страх перед випробуваннями і перед муками. Тому що тоді вони ще зберігали це набагато сильніше. Історія – це занепад. Кожне наступне покоління може понести менше, ніж несе попереднє. І тому кожному наступному потрібно робити набагато більше зусиль. І древні святі отці говорили, що те, чого ми досягаємо подвигами всього нашого життя, наші нащадки, вони, по-перше, вже не зможуть цього понести. А по-друге, їм для того, щоб отримати таку милість від Бога, яку ми протягом всього життя отримаємо, достатньо буде просто сказати: «Господи, допоможи», хоча б один раз, але від щирого серця. Тому що обставини будуть такі і випробування будуть такі, що просто не буде у нас можливості нести такі подвиги. Не буде можливості церкві так розправити крила і так утвердити істину.
Мій старець розповідав мені, що він знав ще, будучи зовсім молодим, він знав тих великих старців, які жили на Закарпатті там. І один із них там був такий дуже відомий, якого і зараз пам'ятають, старець Веніамин. Він був і прозорливий, і бісогонщик. І він перед самою своєю кончиною в останній день свого життя розповідав моєму духівнику, який тоді ще був зовсім молодим хлопчиком, він йому сказав такі слова, що каже: дитино, ми пережили дві світові війни, ми пережили сталінські концтабори, ми пережили голод, ми пережили заслання, ми пережили гоніння. Але те, що чекає на тебе, я би з тобою би не мінявся. І тому ми можемо зрозуміти те, яким важким є наш час. Але Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той же. І Його присутність в церкві і серед нас, і в Пресвятій Євхаристії, яку, слава Богу, що кожен із нас сьогодні з присутніх тут на літургії прийняв, така ж сама, як була 2000 років тому, уже більше, така ж сама вона і на сьогоднішній день. Бог не змінився. І Він дає нам можливість приходити до Нього і дає нам себе незмінно. Точно так же, як і колись. І в церковному вченні Дух Святий відкриває людям відповіді на всі питання, які потрібні. Християни можуть засвоювати все найкраще, що є в світі. Всю науку, всі пізнання про світ, всі хороші, добрі мистецтва, які ведуть до зростання і здобування, збудування і до величі людського духу, можуть освоювати і медицину, і пізнання про те, як влаштована земля і як поставлені небеса, про те, як нам добре між собою жити, але дивитися на це в світлі божественної правди. Сьогодні ми читали анафеми. Це чин такий, який був установлений в 8 столітті після того, як в Сьомий Вселенський собор засудив єресь іконоборчества. І це був останній великий Вселенський собор, після нього Вселенських соборів уже не було, і, напевне, вже до скончання віку не буде. І на честь цього торжества істини був установлений цей чин. І анафеми, які ми читали, це не є прокляття. Це є декларація того, що ті, хто не приймають божественну істину, яку знаємо і маємо ми, вони стоять за межами церкви. Це є кордон, це є відмежування нас від них, для того, щоб не було ніякої спокуси змішатися.
І це ще одна нагода нам ще більше вникнути в нашу віру і подякувати Богові за неї. Подякувати за ту велику метафізичну правду, яку ми знаємо. Ми сьогодні на літургії Василія Великого всі євхаристійні молитви я читав вголос, я переконаний, що їх кожен священик повинен читати вголос, а не під час співу хору. Тому що навіть людина, яка ніколи не чула, не вивчала ніяку догматику церковну, яка, може, всю Біблію навіть не прочитала, вона в цих молитвах може почути те, що найважливіше потрібне нам для спасіння. І це правда така, заради якої варто жити, яку варто зберігати в своєму серці і на яку варто взоруватися. Ми всі шукаємо скарбів, і ми всі шукаємо відповідей на питання наші. Ми шукаємо те вчення, яке відкриє нам, як нам жити і куди нам прямувати. Але воно у нас уже є. Нам не треба шукати зараз якісь таємні товариства, нам не треба винаходити якусь нову філософію, уже постаралися всякі безумці-модерністи повинаходити щось нове. Нам достатньо просто зі смиренням і вдячністю вникнути в те, що церква зберегла для нас. Повірте, там дуже багато прекрасного, там таке, що захоплює розум, там те, що заворожує дух, там те, що вже просто не залишить нас байдужим. Православ'я – це наслідування природи Бога. Це надзвичайний скарб, який дається кожному з нас. Є стільки людей, які живуть в нехристиянських країнах, там, де гоніння на віру, там, де немає можливості почути благу вість. Можна на той же Червоний Китай подивитися. Там дуже комфортно жити, там дуже благісно, там є все для того, щоб людина могла заробити багато грошей, була сита і радісна, і щоб їй було комфортно. Але головного там немає, істини там немає. Ми можемо побачити ті країни, де ця істина спотворена, он наш північний сусід, прости Господи, які теж вважають себе православними, але насправді живуть вони абсолютно і зовсім не по-божому. А нам все це дано. Називається «беріть, вивчайте, досліджуйте, вникайте, переображайте себе, вирощуйте в собі це насіння, щоби стати великим деревом, щоби цей образ Божий, який є в нас, щоби він відродився і щоби він засяяв вповні. Ми нічим не відрізняємося від тих святих, які ми бачимо на іконах і про яких ми читаємо в патериках. Вони були такими ж самими людьми. Вони були так же само, як і ми, зачаті, народжені, вони так же само росли, вони так же само бруднили пелюшки, вони так же само бігали, кричали, пищали, раділи життю, там ганялися за метеликами. У них так же само, у декого з них вони переживали першу закоханість, їм так же само хотілося їсти і спати. Ми відрізняємося від них тільки ступенем бажання нашого, тільки ступенем Того, як ми відповідаємо Христу: «Так, Господи, готове серце моє». От наскільки щиро ми можемо це відповісти, настільки ми і будемо відрізнятися від святих, наскільки ми будемо любити нашу церкву. Бути православним означає бути монахом, бути ісихастом, бути творителем розумової молитви, бути споглядачем божественного цього фаворського світла, бути хранителем і зберігачем істини до кінця віку. Це означає уже зараз жити в вічності. Це означає зараз уже жити в раю. Тому радіймо, що ми маємо цей скарб. І хай в цю неділю торжества православ'я ця істина по-новому відкриється для нас. Хай ніхто з байдужим серцем і розумом не вийде сьогодні з храму, тому що відмовитися від такого дару – це рівносильно зраді. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую, браті і сестри, за спільну молитву.